Як намалювати таке чітке коло? Я думаю, хто захоче зрозуміти, про що річ йде, перейдуть по вашому коментарю під тим відео, де ви це писали. Дивіться, щоб було чітке коло, треба наносити доместос декілька разів. Але перед кожним разом треба підсушувати. Тобто намалювали, підсушили або феном, або залишили, само висохло. Знову намалювали, підсушили, намалювали, підсушили. І так, доки воно не буде у вас таке більш-менш таке, як вам потрібно. Ну, якщо ви бачите, що воно вже не висвітлюється, ну то не треба. Дивіться, пензель я брала такий широкий, плоский, щоб легше було. Потім, як ви висвітлили так, щоб вам, ну, нормально було, да? Я потім беру тоненький пензличок і починаю у ці краєчечки підводити, вирівнювати іще, щоб воно прям таке-таке-таке було. Також підсушила. І якщо ви хочете зірочки зробити, то також тоненьким пензликом окремо зірочку малюєте, підсушуєте. За рахунок того, що ви одразу підсушуєте, воно добре висвітляється. Підсушили, опять підвели, підсушили, опять підвели, і у вас таким чином зірочки ці такі, як блискавки, стають. Ну, це, думаю, що, ну, понятно об'яснила. Ну, напишіть, якщо ви все поняли, чи правильно я зрозуміла вас.